Друзі, сьогодні четверте грудня, четвер, вже добре відчувається напруга перед повнею, місяць у Близнюках, і вже зранку він збирає все більше інформації, емоцій, нюансів, ніби готується щось важливе, що вже невдовзі вийде назовні. До п'ятнадцятої години триває чотирнадцята місячна доба, дуже активна, енергетично гостра. Після п'ятнадцята доба починається, яка підсилює чутливість і загострює інтуїцію. Місяць з'єднується з Ураном, це означає раптові думки, інсайти, новини або зміни планів. Але тригон до Плутона робить день глибшим, вам може відкритися щось суттєве та важливе про себе, про стосунки, про ваші справжні мотиви. Сьогодні добре не перевантажувати себе, фіксувати думки та ідеї, бути уважними до знаків, не реагувати на різкі слова навколишніх. Енергія вже наростає, тому бережіть себе м'яко та з розумінням.